Добрий день, це канал Я І МОЇ КОЗИ. І ми з вами будемо робити розпаковку. Прийшло мені в посильці все те, що я замовляла, надіюся. Зараз відкриємо, подивимося, я ще не відкривала. Ось, я вже місце для своєї покупки підготувала. Ось, квітник скопала, тюльпани повикопувала. Ось. Тут нарциси посадила в радочок. Ну, а тут зараз я покажу, що ми будемо садити, те, що мені прийшло. Да? Пушок. Попер до хати, там двері закриті, до хати не підеш. Я ще не йду. Так в мене юка цвіте. Ось так в мене розочки вже майже відцвіли ті. Ще тільки трошки, я вже їх пообтинала, тільки трошки цвітуть. Ось такі то діла. Ось такі то справоньки. Так що якось так. Ось мої квіточки, мій гібіскус і дуже пахуча моя лілія. Ось така красуня цвіте. Ну і тут мої лілійки всі позацвітали, і ті, що я попересаджувала, і ті, що тут були. Всі ростуть прекрасно, гортензія росте. Ну, а що прийшло в посильці, зараз я вам все покажу. Ось такі то справоньки. Ось така у нас красота у квітнику. Так, ось така нам посилка прийшла. А що в тій посилці? Зараз я покажу вам. Бо я ще не відкривала. Чекала Віри, що прийшла. Чекай, де воно ще десь щось зліплене. Чекай, не знаю. О, зараз, зараз, зараз. Отако, о. Якось воно так закрито, що
По-цікавому.
Не пойму. Чекай. По-цікавому, то по-цікавому, але я не можу уторопати, як воно по-цікавому. Та ладно, я роздеру. І так буде точно по-цікавому. Так. Дивіться, яка нам красота прийшла. Запаковані гарно. А, колюча. <laughs> Запаковані гарно. Так, тут в мене є моя цибуляна. Ось так, як я казав. Твоя фіолетова є, нема?
Є.
Є. О, оце твоє з фіолетовим. Ось.
Є.
Хоч?
Я розберу, що тут таке.
Ну, відцвіла вже. Знімай. Знімай на низ. О,
Ох, який букет.
трошки погнулися, ну нічого.
Ну, то
Бачите? Ось. Віра хотіла фіолетову, є в неї фіолетова. О. Ось такі. Ну, лічи курчі чи є. Має бути 10 курчів. Я зараз буду ще садити, бо мені треба вспіти ще посадити, поки до Олі Чумаченко на стрім.
Думаю, Слухай, я ж його додому Я її зараз розпакую.
Ну, як хоч, хоч почекай, я розпечатую свою, подивимося. Так, ви знаєте, прийшли дуже хутко і зовсім не пов'яли, можна сказати. Так, має бути 10 курчів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, дев'ять, 10.
4, 5, 6, 8, 9, 10.
Всі 10 є. Дивіться, ось такі вони. О, бачите, які красуні. Це отака, як ото у мене, он де цвіте. Ну, я не вибирала кольорів, я казала, які положити, тільки кажу, одне бажання, щоб в мене була цеглова роза. Ось така рабенька, бачите? Гарна.
Угу.
Ось. Так, ось ця відцвіла, не знаю, яка буде, вже от має пагон на цвіт. Так. Ось ця ой дуже гарна, мені сподобалася. Краї такі жовті з надвору, а всередині червона така.
Угу.
От так, ця ой, яка то у нас. Якась така, не пойму, яка.
Така вона така коралова.
Ага, теж гарна.
Коралова, бачиш, коралова.
Зараз будемо садити. Так, ця моя цибуляна, ту, що я хотіла саме більше. Заказувала, щоб була обов'язково. Це не знаю, якась дрібненька буде. А може й більша буде, ну не знаю.
Угу.
Яка вже буде. А, муха, собача душа, не кусайся за ногу. То де ж так і так печеш?
То якась буде розова.
Розова така пишна, така в моїй світі є, дуже гарно цвіте, дуже пишно весь час цвіте. Така сама є в світі. Ось, і така ще біленька є.
Угу. Вона не біла, вона буде така, бачиш, салатова, така блядо-салатова така вона, зелена.
Шалатова якась. О, і ай-яй-яй. Ай-яй-яй. І ось така розова. Ось.
А пахнуть?
Пахнуть?
Угу.
Угу. О, дивіться, скільки цвіту на ті ого. Білі, повно. Ось такі.
Це салатова, не біла.
О, оце такі.
Давай на цей глянемо, які у мене.
Ну, давай, дивися. Я дякую. Так, сайт зветься. Чекайте, чекайте, як зветься. Забула. Зараз зайду гляну, почекайте. Так, Віра ліче. Все для... Сайт зветься, я в Фейсбуці вибрала все для саду.
7, 8, 9, 10. Всі є.
Я ж кажу, повинні бути всі.
Тоже таке.
Такі гарні, от така, в мене такої вроді нема, блідої розової, як тебе. Ну нічого, будемо розводити, дивись, які файні. Ось там та роза.
Я там не знаю, яка.
То я той не знаю, в мене той є така одна, що відсвітяна. Ну, досить гарні всі рози, так як казали.
Живі, гарненькі, живенькі, гарні.
Живі, не пов'яли нічого. Відправка вчора була, вони вчора відправили, скинули ТТН-ку, а нині вже прийшли. Ну, новою поштою доставка. Ось ця от така сама раба, як в мене є, бачиш?
Угу. Це з вишневим.
Така сама гарна. Таке. Дуже гарні. Ти якусь торбу взяла ще на те? А павонії забрати? То така, напевно, як в мене, ото розова.
Це така розова. Ага, така от, напевно, буде.
О.
І теж така от є. Якась біла, чисто біла. В тебе такої не видно, що було.
Біла з крапочкою у тебе, бачиш? Будуть крапочки розові. Вона буде розцвітати, будуть крапочки. Ось ця фіолетова.
Фіолетова, моя улюблена фіолетовий колір.
Ось, бачите, як гарно. Бо я казала, в одну упаковку кажу, можете і мені фіолетову положити, якщо буде, але кажу, в одну обов'язково фіолетова, щоб була.
І, напевно, в мене буде теж, диви, яка. Бачиш, який колір?
Так, гарна цеглова.
Ось таке. Добре, я її тепер зараз. Дякую за гарні, дійсно гарні рози.
Гарні, дуже гарні живці. Якщо хочете, дівчата, я посилання самого не маю, в мене просто зветься, те, як воно, господі, все для саду. О, ось так. Наше з того моє. А з ящика моє стягни у ту штучку, як її, пленку. А хоч в ящик завертай їх назад. Але ще ж павонії ти маєш взяти.
Так, то зараз я їх тут недалеко.
<laughs> Недалеко, ну вони колючі. <laughs> Ладно, дівчатка, ось такі я подарки собі зробила для того, щоб я от, бачите, зробила місце.
А я собі.
Диви, як я файно зробила місце. В відрах на сходах вода, руки помити. Я вже наготувала садити квітки, бо ж спішу. Ладненько. Посаджу, тоді ще вам покажу, як воно все посаджене вийшло у мене. Так, свої красуні я посадила. Ось так. Тут в мене ростуть. Ця рабенька буде тут в мене. Розовенька і червоненька. Тут трошки загусто вийшло, ну один корч мені забагато. Ну нічого, буде все добре. І буде в мене ще й квітник в розах. Посередині тут поміж них я посаджу тюльпани, підсніжники я посадила. Все буде хорошо. О, так. Так, тут в мене посаджена моя любима, щоб її було видно. Цибуляна, ось така роза. Ось ця якась червоненька, дрібненька. Так. Ой! Тут не знаю яка, поняття, не маю уявлення. Ця така червона. Ця біленька, без крапочок в мене така шалатова якась. І ще одна в мене ось така красунечка. Ну, вже пообтинаю я їх потім. А зараз всім до зустрічі і всього самого найкращого. Дай Бог, щоб мої розочки прийнялися гарно всі.